Вже з наступного року планують розпочати роботи з будівництва нової об'їзної дороги. Вартість проекту становить 20 мільйонів євро, які готовий виділити Європейський інвестиційний банк.
Європейський інвестиційний банк проводить конкурси проєктів серед українських доріг, це будівництво українських доріг і проєкт будівництва східного обходу Тернополя комісією банку інвестиційної отримав позитивний висновок.
Нова об'їзна дорога буде в 4 полоси протяжністю майже 9 кілометрів. Траса з'єднуватиме дві міжнародні автомобільні дороги, а саме Доманове Ковель Чернівці Тереблече з автодорогою Стрий Тернопіль Кропивницький Знам'янка, розповідає Богдан Юлик.
Зокрема, вона буде починатися перед Шляхтинцями і виходити в районі Ступок населеного пункту. В даному випадку це трошечки розгрузить місто, бо східна частина обходу міста Тернополя все ж таки йде через місто. В даному випадку весь великотонажний транспорт можна буде пропустити по східному обходу, новому східному обходу, що забезпечить відсутність руйнацій по дорожньому покриттю міста Тернополя.
Нова об'їзна дозволить рухатися транспорту з Львівської, Кременецької та Підволочиської траси, не в'їжджаючи у місто. Зазначимо, в цьому році планують розробити проект самої дороги, а вже з 2018-го приступити до її будівництва.
Ми будемо проводити тендер на умовах банку, тобто на міжнародних умовах, і переможець буде приступати згідно виготовленої проєктно-кошторисної документації до виконання робіт.
Що ж стосується приватних земельних ділянок, які розташовані в межах даного об'єкту, то з їхніми власниками шукатимуть компроміс, запевнив Богдан Юлик.